Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така класична українська пасочка до Великодня. Ось така во виходить, дуже, дуже чудесна, м'яка, як пух, така довго не черствіє, дуже пухка. О. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто, але спочатку ми заливаємо родзинки. Тут у мене є 80 грам. Добра жмені така родзинок, заливаємо гарячу воду кип'ятком. Най вони набухнуть. Пів літру теплого молока у мелницю вливаємо. Добавляємо сюди 3, може 3 ложки такі більші цукру. Тут у мене цукру всього 250 грам. З усього цього цукру додаємо 3 ложки сюди. Цукру. Тепер цукор цей розмішуємо і додаємо сюди 50 грам дріжджі. Розкришуємо. Розмішаємо добре його. Тепер додаємо муку. Тут у мене є муки кіло 300, я собі просіяла, але робимо тісто як густу сметану. Ми робимо опару таку. Я всього, чого кільки піде, що то я все напишу під відео. 10 ложок таких. О, отако. Залишимо, аби вона добре підійшла. Десь 20 хвилин до півгодини. Проціджуємо ми ці родзинки повністю від води. Навіть отако я стискаю, аби вони чим найменше мали. Висушу отак салфетку, аби вони чим найменше мали вологи. Отак файно висушу. 6 яєць збиваємо з тим решта цукру. Усього 250 грам. Можна міксером збити. Пара підійшла. Дивіться, як файно підійшла. І ми будемо вже тепер місити паску. До цієї опари ми додаємо, я ще цукру ванільного я дам до яєць, пачину і розмішуємо. І отако сюди додаємо яйці.
Дивіться, як файно опара підійшла, дріжджі запрацювали, дуже такі гарні. І будемо додавати муку. З тих кіло 300. Спочатку підмішуємо лишком або вінчиком. Отак. Легенько так, не спіша. Будемо додавати муки, скільки потрібно муки. Отак я все збоку. І будемо рукою тепер зараз підмішувати. Легонько з боків до середини. Отак підбираємо, підсипаючи муку. Добавляємо тепер 200 грам масла або маргарини. Частями я буду умішувати ось тако. Розм'якшене, трошки топлене, розм'якшене таке масло. Ось так тепер все виберемо і вмішуємо так. Уже це все. Тепер ми беремо оці родзинки, до них даємо муки, аби їх убрати, вологу забрати з них. Отако. Добавляємо сюди до тіста. Розподіляємо і гарно вимішуємо їх, підсипаючи ще муки собі у то-то. Тут у мене кіло 300, але то може піти трошки більше. Я буду трошки давати ще. І так підмішуємо. І треба довго трошки промісити, аби вони сі промісила гарно. Я ще собі досіяла муки там, трошки додала. І тепер будемо отакими отак просто бити кулаками, вимішувати, аби аж відставало від рук. Ось так. От воно вже починає відходити, але ми муки не додаємо. Десь я зважу, скільки пішло, десь, певне, кіло 400, певне, пішло. Зараз я ось так. То не треба забивати. Лиш місити, місити, аби відставало від рук. В кінці замісу додамо ще отак жменьку олії.
І підберемо так усе. Муки не даємо більше, лише підберемо все докупи. О, воно вже всі отак. І підберемо. І залишаємо його підходити. Десь вже будемо видіти, як годину. Хай підходить. Накрити і підходити в теплому місці. Пройшла година, і от яка в нас, як підійшла пасочка. Дивіться, тепер робимо ще одну обминку. Дивіться, яка дуже гарна. Отак. І тепер робимо її отак, підбираємо просто. Отак. І так і складаємо. Ось так. Робимо, замісимо, печемо, не боїмося. І я отак просто перекладаю. І знову. Знову ставимо ще раз підходити. Наше тісто підійшло. Ось, дивіться, таке гарне таке. Я тут змастила смальцем отакі форми. Собі дві такі і одну меншу. Буду ділити на три пасочки. Ось, дивіться, яке гарне тісто. Видите? О. Викладаємо його на стіл. Видите? Такі. Стіл змащуємо трохи олією і будемо зараз всі формувати пасочки. Отак. О, ось таке гарне. Так, у нас тут є кіля 2,865 є тут тісто. Тепер ми тісто отак поділимо на половину. Отак. Оцю більшу форму таку даю 855 тут у мене. І ось так я роблю. Закручую її всередину. Усі, котрі отакі є родзинки, старатися брати всередину, аби вони не виходили. І отак формуємо. О. Оці всі родзинки треба ховати у середину, під низ брати, аби не горіли.
Так, і кладемо тут. Так само другу. Ці по 855. Ця у нас на цю меншу буде 520. О. Отак закручуємо отако до середини. О. Ось так має бути в формі. Так на сю і так на сю. А тепер виробляємо зверху. Беремо частинку тіста і будемо робити такі жгути. Кладемо тут так хрестом і кладемо в такі есочки. Тут.
Такі ми виробили наші пасочки. Ось такі во. Ці форми мають 22 см в діаметрі. Ось такі дві, одна така, одна така. І отаку, а ця має 19. Отут угорі. Най підходять. Паска вже підійшла. І тепер ми будемо змащувати її яйцем. Я розбила одно яйце, без нічого, просто яйце, і будемо отак змащувати. То домашнє яйце можна змащувати один раз. Якщо магазинне, значить треба подвійну змазку робити. У мене домашні яйця. І так гарно усе змастимо. Мастили наші пасочки і даємо їм, аби вони трошки змазка підсохла. От, і за той час включаємо духовку на 200 градусів і будемо зразу пекти при 200 градусах 10 хвилин. Тоді зменшимо на 160 і будемо допікати. Такі у нас вийшли пасочки. От ми їх виберемо. Ось такі. Ось такі треба би трошки вони постояли. Ось так. Вони такі дуже гарні. Такі пухкі, такі ніжні. Так. Так, ми тепер ці пасочки файно тим медом, трошки води й мід. Змастимо тако. Треба їх буде класти трошки, аби вони не сіли. Гей на бік, бо вони дуже пухкі. Так. І присиплемо. То є така посипка, а я присиплю таким кульками такими. Трохи. Спеціально ми так посипаємо. Бо ми не робимо ніколи, аби були ці з глазурю. Ми не робимо такі. У нас щось переважно роблять такі. Я ще сердечко отак дам.
Ось така виходить, дивіться, така пухка, така дуже як пух, чудова, така пасочка, ось така. Во. Зараз ми цю одну просто розломимо і покажемо, яка вона, вона трохи вже простила, о, яка вона всередині. Я просто так розламляю, дивіться, розломлю, дивіться, як пух, така чудова, спечена, дивіться, яка, як пух, така просто, довго вона вам не буде черствіти, на волокна розривається, взагалі чудова. Дивіться, дивіться, яка розривається на волокна, дуже, дуже і смачна, дивіться, яка упечена, дуже. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі, які пасочки виходять у нас. Дивіться, які пасочки гарні. Оцю пасочку я вже розрізала. Ось тако на кусочки такі розрізаєсі. Ось така пухка, така, як пух. Дивіться, яка. Яка чудова, яка гарна. Ось така пухкенька, така, як пух. Люблю їсти оці зверхи, оці королі люблю їсти. Дуже, дуже смачненька, дуже гарна, дуже пухка. Дивіться. Ось так де гарно видно. Ось така. До зустрічі. Ось така, дивіться, як на волокна, які на волокна розривається. Дивіться, дивіться, яка чудова, яка чудова пасочка. Вона ще гаряча, але вона дуже, дуже смачненька і дуже, дуже пухка, така як пушок. Вам не буде черствіти, буде стояти дуже довго. Але я не думаю, що ця буде стояти, бо ви швидко її з'їсте, бо вона дуже-дуже смачнюща. Так що готуйте.